Я чудовий дар осінній. Люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь. Упізнали?
Я гарбуз.
Привіт, малята!
Гарбуз – господар на городі. Його шанують у народі. І щоб здоров'я гарне мати, варто кашу з ним вживати. Існує дуже багато видів гарбузів, але не всі з них їстівні. Вражає різноманіття гарбузів по формі, по кольору. Гарбузові ласощі не тільки смачні, але й дуже корисні. Це і гарбузове пюре, і пиріг, і кекси, і суп-пюре, і млинці. А який смачний та корисний гарбузовий сік! Малята, а двадцять шостого жовтня в Україні святкують День гарбуза. Тож пропоную вам сьогодні сконструювати з кольорового паперу гарбуз. Нам знадобиться клей, ножиці, простий олівець, лінійка, двосторонній кольоровий папір зеленого та помаранчевого кольору та клейоночка. Ну що, починаємо? Згадаймо правила користування ножицями. Передавайте ножиці тільки кільцями вперед. На стіл кладіть ножиці закритими. Коли ріжете папір, не відволікайтеся, будь ласка, дивіться на свою роботу.
Я гарбузик, карапузик, бу-бу, бу-бу-бу-бу. Одягну смішний картузик, бу-бу, бу-бу-бу-бу. Застрибну я у штанцята, бу-бу, бу-бу-бу-бу. І побіжу собі гуляти, бу-бу, бу-бу-бу-бу. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик, я такий веселий, що запалюю усіх. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла.
Є прикольний чубчик в мене, бу-бу-бу-бу-бу-бу, весь зелений, презелений, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Я танцюю і співаю, бу-бу-бу-бу-бу-бу, чубчик весело стрибає, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Гарбузик, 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 карапузик, де б не був навколо завжди співи, танці, сміх. Гарбузик, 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 карапузик.
Погляньте, хлопчики і дівчатка, в мене вийшов ось такий гарбузик. Ви його можете зробити трішки меншим, зробивши коротшими смужки е, помаранчевого кольору. Я гадаю, що у вас теж все вийшло, тож буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт, малята. До побачення, до нової зустрічі!